двадцяте грудня тепловики пораються біля нового екскаватора, перевіряють можливості, встановлюють ковші. Сучасну техніку лозівським комунальникам передали американські партнери.
Сьогодні на нас надійшов екскаватор від е, проєкту USAID Говерла. Е, Ми є громадою партнером даного проєкту. Е, Багато напрямків е, співпраці намі- намічено. І це перша така матеріальна допомога від американського народу, яка надійшла нашій громаді.
За кермом тракторист з чотирнадцятирічним досвідом Максим говорить, з перших хвилин у кабіні зрозумів, що тепер працювати стане комфортніше і в спеку, і в морози.
Кондиціонер, дуже гарно, пічка, гарно все. Ну, влітку, може, не так жарко буде.
Очільник теплоенерго Сергій Малишев подякував всім, хто допомагає підприємству оновлювати парк, бо техніка, що зараз в роботі, вже давно застаріла.
За сприяння міського голови Сергія Зеленського, е, вдячуючи благодійному фонду USAID Говерла, ми отримали безкоштовно сучасний е, екскаватор-навантажувач. Це сучасна техніка. Звісно, ми дуже задоволені. Е, На жаль, наша техніка вісімдесятих років. Е, Ця техніка буде задіяна на, для ремонтних робот на наших мережах, що дасть і ефективніше, і економічніше використовувати заплановані роботи під час підготовки до опалювального сезону.
Наразі тепловики знайомляться з новою технікою, вивчають її технічні характеристики, але те, що вже зараз комунальники можуть констатувати, новий екскаватор буде значно економнішим у витраті палива, в рази комфортнішим та мобільнішим за свого попередника.